Всім вам привіт. Ну, коротше, перед тим, як вам написати за код, хочу вам розповісти одну пригоду, яка трапилась, на жаль, зі мною, на жаль, сьогодні. Я колись, у нас були білі IP в провайдера Дніпронет у нас в Кам'янському. А потім щось вони подорожчали, я, мов, типу, питаю, а що він дає? Да нічого такого, ну я й відказався я від білого IP, був у мене сірий IP. Але я ось, ну, побуло це може півроку, може до року, десь так. Вирішив я в Стімі придбати 4 гри зі знижкою. Вибрав їх, підтвердив, ну, покупку. І тут мені пише: ваше придбання не може бути завершене через накладені США обмеження торгівлі. Ну, я прогуглив, що це значить. І так, мол, і так, оказується, я живу не в Кам'янському Дніпропетровської області, а на Луганщині, в містечку Леніна. Да, так називається місто, город. Якщо місце знаходження, це L2 IPUA. Тут от введіть IP-адресу, і тут от Україна, Луганська область, місто Леніна. Отут я, оказується, живу по IP-адресу. Отака от фігня зі мною трапилась. І от як тепер повернути? Ну, це я вважаю, що це повний бік провайдера, і хай вони міняють IP-адресу, щоб я зміг. Ну, нафіга мені білий цей IP такий, якщо ви не можете гарантувати, щоб я в Стімі купляв щось. А, і це ж саме написав я на форумі Дніпронета. Вони мене тут затюкали, щоб не сказати гірше, модератори форума і техпідтримка. І тут зовсім ліва людина. Коротше, техпідтримка пише, звідки беруть неправильну геолокацію вами сервіси. Це питання до тих сервісів, а не до нас. І тут ліва людина кидає свій IP-адрес, де також написано Україна Леніна.
От вам і фігня, малята. От такі от у мене фігні. І як з нею боротися, я, на жаль, не знаю. Ну, я вважаю, що це не мої боки, як я вже сказав, і боки чисто розрабів мого провайдера. Ну, така фігня. Тобто, купити якусь гру в Стімі я не можу, мол, я по їхньому росіянин. <coughs> Вибачте, що таку, ну, накипіло. Давайте ПромоКОДик тут введемо. Rate Community. Ну, Community. Підтвердити. Ну, ще й непоганий, кстати, промокод. Зовсім непоганий. Гляньте. Ну, це хрень. VIP на день. Банки. 500 тисяч цих срібла. Ну, саме цікаво, це книжка. Червона книжка. Ось такий от ПромоКОДик. І якщо кому цікаво, який у мене комп, то посилання на мій комп в опису під відео. Читайте, дивіться. Ну і я вже казав, скажу ще раз, що я б з радістю б обміняв би, мабуть, свій аккаунт на гарну відеокарту. На цьому всього найкращого вам, всім пока, щастя вам, здоров'я, миру та кохання. Ну і якщо не важко, поставте цьому відео вподобайку та підпишіть на мій нікчемний, нікому не потрібний канал. До зустрічі!